Тобто, щоб не було, збережіть єдність. Що таке єдність? Єдність – це коли кожен в міру своїх сил, кожен в міру своїх сил щось робить. Єдність – це не тоді, коли є група, які постійно чогось потребують, і є група, яка постійно про них піклується. Єдність, коли ми разом. Сьогодні мені допомогли, завтра я допоміг. Сьогодні я потребую допомоги, завтра хтось потребує допомоги. Ми завжди кажемо у сім'ї, неможливо, щоб сім'я мала благословіння, якщо тільки дружина чи чоловік щось робить, а партнер нічого не робить. Коли один будує, а другий тут же руйнує, воно нічого не збудовується. Коли в церкві одні й ті ж люди щось роблять, а інші просто существують, воно нічого не робиться, це не єдність.